Ти що, вітаю з першим подкастом.
З першим подкастом.
З першим подкастом.
Це історичний момент.
Ми взагалі з Вікою вчора зібралися на урок англійської.
Да.
І вирішили, що ми хочемо бути дівчатами. Потім це виріжемо.
Ну як воно було? Оля каже, я бачу по твоїх очах, що ти англійську не дуже хочеш вчити. Ну, це така правда життя, да. І якось так розмова пішла, що треба вже щось в цьому житті змінити. Кудись ми йдемо не туди, ми вміємо оце я сама, а хочемо так, щоб не сама.
Очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Ти знаєте, якщо б можна було піднімати руки, типу підійміть руки дівчата, які вміють заробляти, які вміють все робити вдома, які вміють, коротше, все-все-все-все-все вирішувати, але в душі дуже сильно хочуть казати: «Масік, зроби це за мене».
Дивись, тебе вже класно виходить. Вчора Оля мені запропонувала зробити цю вправу, ну так, тренування таку. І в мене взагалі не виходило, у мене зводить просто скули і зуби. Масік!
Масік. До речі, напишіть в коментарях, у кого теж не виходить, і взагалі у кого піднімається супротив, що якщо я буду казати «Масік», то значить я якась тупа блондинка і типу нічого в житті не рішаю. Тому що насправді це не так. Ми з Вікою вчора дійшли до абсолютно іншого висновку.
І таким чином ми хотіли розібратися в собі і допомогти одна одній, тому що, в принципі, в нас дуже багато схожого. І так як ми один одного знаємо, то в нас є довіра, і Оля почала мені задавати запитання, я Олі, і ми в ході цього діалогу написали програму челенджу. Ми його придумали для себе, щоб розвивати жіночність. От, і бути більш легкими і от такими, які можуть сказати: «Масік, купи мені шубу». Я думаю, мене вже краще виходить.
<laughs> Вже краще виходить, вже виходить. Але ми вчора дійшли до того, що є якісь дві крайнощі, так? Або успішний успіх, це постійно досягати чогось, постійно кудись бігти, да? Типу, я на все заробила сама. І начебто класно, але чомусь оце сама, дуже часто ми бачимо приклад, що вона там в якихось нещасливих стосунках, або просто, типу, чоловік не стягує, і вона цим компенсує тим, що та я все можу сама без допомоги чоловіка, хоча жіноча природа – це попросити, сказати «Масік», а не тоном «шубу щас», а так, ну, легенько. І ми вчора зрозуміли, що ми, наприклад, з Вікою цього не вміємо.
Да. У мене оцей другий варіант хорошо виходить, навіть коли я там, ну я думала, що я вже там плюс-мінус трошки вмію просити, бо раніше це взагалі будь-яку допомогу попросити, особливо у чоловіка, це було щось таке нереальне. І я пам'ятаю, коли, ну, ти мені так підсвітила, як я воду просила у колеги, і я сказала це, ну, так як я звичайно кажу, ну це звучало як приказ. І я розумію, що да, от в комунікації в мене це вмикається, і в нас є в житті різні ролі, ми там працюємо, і в сьогоденні нам взагалі важливо це все поєднувати. Я все ж таки не прихильник того, що я повністю там, ну, Масік там повирішує за мене, мені треба ця активність, реалізація, проявлення, але от тримати оцю межу дуже складно, і я зловила вчора себе на думці, що, ну, в мене десь заховалася оця моя легкість, жіночність, флірт, в мене робота, інстаграм, проявлення, там нові проекти, все, мене це дуже захоплює, але легкості зовсім, вона зовсім відсутня.
Я згодна, навіть якщо от ми зараз з тобою вдягнулися такі на подкаст, сукні, макіяж зробили, укладочку і всі справи.
Да-да-да.
І, можливо, <clears throat> когось це теж тригерить. І це нормально, якщо ви зараз дивитесь на нас і вас тригерить, типу, та, там, звичайно, вони там якось вдягнені. Повірте, є жінки, які тригерять нас. І ми теж на них дивимося і думаємо, блін, а чого вона така весела, а чого в неї все в житті класно, а що вона там, не знаю, не відшкрібає какашки собаки від підлоги, або там ніколи не миє посуд. Ну, типу, в неї все в житті легко. Але правда в тому, що можна зробити так, щоб у тебе в житті все було легко.
Теж легко.
І при цьому не входити в залежність від чоловіка, не бути оцією, знаєте, хай вибачать мене блондинки, да, це якась стереотипізація, не бути оцією...
Ну, да.
<laughs>
Я тебе вибачаю.
Ну, да. Така і руку поцілувати. Тобто ця оця стереотипізація, не бути цією дівчинкою, яка просто хлопає очима і, типу, порішайте все за мене. Ні, це значить про те, що можна бути реалізованою, класною, цілеспрямованою, але без напрягу, не бути конякою в цьому всьому.
Так, щоб не було цієї боротьби. І це, до чого я сьогодні дійшла, що це треба тренувати. Коли в мене був фокус уваги, ну, ще кілька років назад, в мене взагалі дуже багато чоловічої енергії, в мене є там четвертий аркан, імператор, і я знаю, в принципі, що мені треба розвивати цю жіночність, і я прям займалася, там носила спеціальні сукні, я в дитинстві взагалі не могла носити сукні, мене мама не могла переконати ніяким чином. Зараз, ну, нормально, але я про це забуваю, і я вибираю те, що комфортніше, те, що швидше, і коли фокус переміщую, тобто я не приділяю уваги тому, чи ношу я сукні, як швидко я одягаюсь, роздягаюсь, як я взагалі снідаю, тому що ніби я знаю, що треба там, щоб було красиво, але останніх місяців 3 у мене все дуже швидко, аби як отак от в ту тарілку накидала, і думаю, ну, що відбувається взагалі?
Ні, ну так, тому що ми всі в дитинстві дивилися казки про принцес, але це завжди була казка. І я думаю, от якщо зараз кожен закриє очі і згадає слова своєї бабусі, своєї мами, можливо, у когось це була тітка, жінок роду, що вам казали про цих принцес? Що вам казали, коли виступала по телевізору Ірина Аллегрова, наприклад? Да? Особисто моя бабуся дивилася на неї і казала: проститутка.
Тому що це був образ жінки, яка була сексуальна, красива, дуже енергійна, ще й заробляла шалені гроші. І для звичайних жінок цей образ, він був тригерним. І зараз так само ми начебто покоління змінилося, але так само, напишіть, якщо це не так, ми дивимося на дівчат, які, наприклад, заміжні за чоловіками, які заробляють.
Да. Мгм.
Да? От ми зараз кажемо, саме не сама типу всього досягла, а от вона заміжня за чоловіком, він їй купує машини, Мальдіви і так далі.
Да.
І скажіть, якщо це не так, що ви на неї дивитеся і думаєте, понятно, в неї просто багатий чоловік.
Так.
Але, <laughs> ну, реально, типу, це не просто, бо якщо б це було просто, кожна б з вас мала б багатого чоловіка.
Да, і ми також.
Да. Ми також мали б. Тут мають бути сльози, я вставлю потім, типу, як ти проживаєш своє життя сильної незалежної жінки, і вона така в куточку в істерику б'ється.
Ну, бо так і є, бо є ці куточки, є істерики, є сльози, є моменти, коли я хочу.
Давай, сльози піднімають охоплення в Ютубі.
Щас, я не можу так наверняка, подожди, згадай мені якусь ситуацію. Тригерни.
Масік не купив тобі Lexus.
Ну да, не купив.
Начинай. Потім наріжу.
Взагалі нічого не купляв.
Ну.
Ладно. Ні, ну в мене прогрес, я вважаю, все-таки, ну, він є. Іноді.
Щас Віка буде хвастатись.
Якщо ви хочете, щоб вам... А в тебе теж є! Сидиш тут, смієшся. Ну, значить, в мене є досвід, коли мені колишній подарував айфон, коли ми вже розійшлись, і він подарував через тиждень. Просто так, взагалі, от просто. І ще там була фраза в супроводі, бо я ж така, не думай, що там між нами ще може щось бути, там, ну, мало ли, да, там людина собі напридумає. Він, та ні, ти що, я там не хотів, просто...
Він каже, бери айфон і просто йди.
Більше не з'являйся в моєму житті.
Ще щось хочеш? Хочеш машину? Іди.
Слухай, може йому треба написати, перепитати?
Типу, я хочу ще по списку, або я повернусь. <laughs> Ну, типу такого. Да, я завжди жартую свого колишнього чоловіка, йому надсилаю повідомлення, вийшли мені гроші, то я повернусь. Ну, а що, десь є жарт, а десь, може, і не жарт, може.
Може, десь і спрацьовує. Так от, там була така фраза, яку я запам'ятала, вона мені була дійсно важлива. Він сказав, що ти така жінка, якій хочеться допомогти і хочеться зробити подарунок. І от мені насправді в стосунку з чоловіком, да, мені важливо, щоб він там в якихось моментах був сильніший і мені було з ним цікаво, але і важливо, щоб він робив для мене щось, тому що йому це хочеться, а не тому, що це якась там маніпуляція, або там я так, ну, не знаю, випросила, або я йому щось повинна, бо там же ж піднімається, якщо мені щось потрібно. От мене зразу він каже, я тобі телефон куплю, я кажу, ну тільки не вздумай там подумай, що між нами ще щось може бути. Ну, Тому що програма є, якщо мені там подарував чоловік, щось для мене зробив, то я маю йому віддячити, я щось повинна. Це взагалі у мене особисто дуже багато цього повинна.
І взагалі, до речі, ми теж будемо працювати з програмами, тому що у дуже, ну я майже впевнена, що у 9 з 10 жінок буде програма, що треба промовчати, треба потерпіти, а якщо він тобі щось дає, ти маєш віддячити, відпрацювати взагалі, типу, тому що дуже багато жінок історично обслуговували чоловіків в якихось там стародавніх професіях, і у нас це зберіглося, наш мозок це пам'ятає, що ми винні чоловікові за те, що він десь там, а іноді доходить до того абсурду, що я винна чоловіку за те, що він там за обід заплатив.
Так.
Хоча це просто обід, це ну.
Хоча в більшості випадків вони це роблять, от він заплатив, тому що він хоче заплатити. І тут дуже важливо, щоб цю природність і натуральність підтримувати і вміти бути дійсно вдячною. Вдячною не наіграно, типу там я знаю, що тут треба подякувати, тому що це дуже в полі щитується. А от випрацьовувати в собі оцю чесноту, і на нашому челенджі ми також це будемо вчитися робити.
І ми вчора зробили одну вправу з Вікою і рекомендуємо її зробити прямо зараз або після того, як ви переглянете це відео. Оберіть дівчинку в інстаграмі, яка вас дуже сильно бісить, яка, знаєте, дивитеся на неї, а вона така тьолочка, а в неї багато грошей, а в неї на ручках 3 браслети Cartier, а вона дуже сильно посміхається, або дуже багато подорожує, або в неї взагалі там ідеальна ідеальність, в неї завжди діти класні, немає істерик, і з чоловіком взагалі все круто. І напишіть собі список, що вас в ній бісить. Ну, от просто списком, не знаю.
Обов'язково прописати, не проговорити, а прям беріть ручку, листочок і прописуйте, тому що це різні результати будуть.
Тільки пишіть не «мене бісить», а просто фактом. Наприклад, багато говорить про себе, стильно вдягається, в неї завжди все легко. І те, що вас прямо дуже сильно тригерить. І зробіть собі цей список. А що з ним робити, ми розповімо на нашому челенджі.
Так, і вас, зверніть увагу, можуть включатися такі як блоки, от те, що я вчора проживала, ніби я не знаю, як це висловити, що мене дратує. Я розумію, що як от в цілому вона мене дратує, але розписати по пунктам, і тут дуже важливо, тому що так включаються блоки, мозок блокує, треба трішки обійти, потерпіти і все-таки докрутити, ви там напишете мінімум 10 пунктів геть спокійно, і у вас вималюється картинка цілісна і дуже ресурсна для вас, яку ми зможемо розібрати на нашому челенджі.
Так, і вчора ми зробили цю вправу, і після вправи просто в потоці, це ми, знаєш, так говоримо вчора, може люди будуть це через місяць дивитися.
Ну, в нас це ж було вчора.
Одного разу ми зробили цю вправу, і після неї у нас просто в потоці народилося те, а як досягти цього результату.
Тобто, якщо вийшло у когось, то це автоматично означає, що це може вийти у тебе, це може вийти у мене. Це легко. Просто в нашій голові не було перших налаштувань, тому що ми вчора з Вікою розмовляли, що ми робили в дитинстві. Я особисто бігала в подертих штанях з машинкою поліцейською на ниточці і грала в лова з хлопчиками.
Я грала в войнушки. У нас було дуже багато вдома фізичної праці. Ми з дитинства всі були привчені працювати, тому я прям пахала. І розваги були, да, з хлопцями, десь там на стройці. Я вже говорила, я не одягала суконь взагалі, і якось не було. В мене мама ніби і жіночна, там і доглядає, вона мене привчила там дбати про свої руки, це те, що я пам'ятаю, але якось от все одно, що ти маєш багато працювати, щоб щось мати, ти маєш впахувати.
І бажано важко.
Важко, що да, ну легко, ні, так не буває взагалі. І тому я що? У мене є дві роботи, мені щось стає тривожно, і я найду третю.
Та, а у мене до цього всього ще був тато, який не дозволяв мені до свідомого віку, до 9 класу точно, використовувати макіяж будь-який, фарбувати нігті, тобто це все було максимально, щоб ти виглядала асексуально. Можливо, це через те, що він переживав, що мене там десь заберуть, але це були завжди джинси, якісь там оверсайзи, сукні були вкрай рідко, підбори я в перший раз вдягнула на випускний, взагалі навіть ніколи не думала про підбори.
Так.
Жодного манікюру, макіяжу, зачісок, взагалі нічого. І як на такому бекграунді просто вирости і стати дівчинкою?
Ні, ну, якби, бачите, результат є.
Бачите, іноді я можу.
Да, якщо іноді можеш, то це треба просто тренувати. Да, десь може бути складніше, бо нам легше робити те, що є звичним. Якщо ви там 20 років привикли ходити в порваних джинсах, без каблуків, без губної помади, там, без макіяжу, то да, ви будете в це включатися, але це можна поміняти, бо це залежить від вибору. І дійсно це пов'язано іще з програмами, те, що ти сказала, от там тато не дозволяв, і він, скоріш за все, турбувався і дбав, щоб тобі було безпечно. І в нас у багатьох жінок є така програма, в мене вона особисто була, що я не буду виглядати привабливою, тому що мені буде небезпечно. Небезпека від чоловіків мені відчувалася. От тому я не буду одягати коротку сукню або сукню, яка там по фігурі, я не буду дуже робити там класний макіяж, щоб не бути сильно красивою. Ну і це призводить до таких моментів у житті, коли стає дуже непросто і ну добре, що ти це усвідомлюєш і йдеш у зміни, а буває так, жінки обирають далі жити, а можна інакше.
Да, і ми пропонуємо пропрацювати з Дістати з себе цю дівчинку, попрацювати. Це буде робота в груповому полі, це буде робота з іншими жінками, де ти будеш не одна, де ти побачиш, що з тобою все так, що з тобою все добре, що багато жінок стикаються з одними і тими самими питаннями, що ми стикаємося з одними і тими самими питаннями, але ми запропонуємо тобі робочі інструменти від психолога і таронумеролога.
Треба сказати, хто ми? Люди ж не розуміють.
А то було на початку, да? А хто додивився до кінця, той і молодець.
Да, бо, ну, тепер презентація, да, і кармолог, та практик, провідник цвяхостояння.
Угу.
Ми духовні наставники, я так можу вже казати, да? Ти ж так вважаєш?
Та, а я тобі ставлю німби такі, ну потім підкинеш, можливо.
Я також. Ну да, да. І ми на це навчались, ми це практикуємо, ми консультуємо, допомагаємо іншим. І, звісно, що багато те, що ми транслюємо і інтегруємо, це є прожито особисто нами в нашому досвіді. І воно є зціленим, і тому ми можемо, і сьогодні був імпульс цим ділитися.
Тому ми запрошуємо саме тебе. А окрім цього, що там треба сказати, натискайте на дзвіночок, кнопочку підписатися, <laughs> тому що це наше перше відео на YouTube, не останнє, але дуже хочемо, щоб воно було корисне більшій кількості щасливих жінок.
Я тобі дуже дякую.
Я тобі дякую.
Це наш перший подкаст.